Всім привіт, я Олександр Зарайський, податковий консультант. І мені останні дні дуже багато телефонує підприємців, платників єдиного податку з питанням таким: а що робити, у мене в Дії інформація про, про заборгованість, про борги, про борги по єдиному податку, про борги по, Є, по, по, про борг по Є С В, а що мені робити? Ми ж начебто звільнені від цього всього, чому в мене борг в Дії? Давайте подивимося, що зазвичай бачать підприємці, коли відкривають додаток Дія. От скріншот з Дії, два точніше скріншота з Дії одного із моїх клієнтів, де видно, що у підприємця є заборгованість по єдиному податку, від сплати якого він звільнений, і повідомлення про те, що потрібно сплатити єдиний соціальний внесок за третій квартал. Заборгованість от шість сто дев'ять двадцять три по єдиному податку і необхідно сплатити чотири тисячі двісті дев'яносто гривень Є С В. Що це таке і що робити підприємцю? Так от, на сьогодні та інформація, яку відображає Дія на сьогоднішній день, це повнісінька фігня. Дія просто, ну, м'яко кажучи, мистифікує підприємців і показує їм абсолютно недостовірну інформацію, яка не відповідає чинному законодавству. По-перше, всі підприємці, платники єдиного податку першої та другої групи, вони звільнені від сплати єдиного податку. Вони, якщо і хочуть його сплачувати, то лише добровільно. Вони не повинні його сплачувати, тільки добровільно. Тож ніякого боргу у них по єдиному податку на сьогоднішній день бути не повинно. І те, що Дія е, показує наявність борга у підприємців, які звільнені від сплати єдиного податку, показує наявність боргу по єдиному податку, це суперечить чинному законодавству. Ну, тобто, по-простому Дія доводить до підприємців недостовірну абсолютну інформацію. Цей податок не обов'язково сплачувати, якщо ви не хочете, ви звільнені від його сплати. Однак Де Пе Ес України продовжує нараховувати, я про це розповідав в одному попередньому з своїх попередніх відео, що незважаючи на те, що ФОП, платники єдиного податку першої і другої групи звільнені від сплати єдиного податку, Де Пе Ес України продовжує нараховувати е, цей єдиний податок в особових картках, і тому Дія показує цю заборгованість, бо ця заборгованість є в ваших особових, особових картках. Однак наявність цієї заборгованості суперечить чинному законодавству. Сплачувати її не потрібно, якщо ви цього не хочете. Сплата єдиного податку лише добровільно. Ну, а для того, щоб цю заборгованість з ваших е, особових карток виключили, е, можна направити скаргу про проведення перерахунку. Я підготував о, зразок такої скарги, і посилання на неї є під моїм відео про власний борг, і буде, я думаю, і під цим відео, в описі під цим відео е, ви зможете залишити ваші контакти, і я вам надішлю зразок такої скарги. Тож, ще раз, те, що показує дія наявність борга по єдиному податку, це не відповідає дійсності. Від єдиного, від сплати єдиного податку ФОПи першої і другої групи звільнені до кінця воєнного стану, до закінчення війни. Тепер, що стосується Є С В. Від сплати Є С В всі ФОПи звільнені, е, платники єдиного податку, на період дії воєнного стану і на рік після закінчення воєнного стану. Тож, е, знову ж таки, Є С В сплачувати на сьогоднішній день не потрібно. І те повідомлення, що дія показує, що потрібно сплатити Є С В, це знову ж таки недостовірна інформація, вона не відповідає чинному законодавству. Навіщо дія містифікує е, користувачів, я не знаю. Е, що з цього, ну, навіщо це робиться, я не знаю. Однак та інформація, яка на сьогодні відображається в дії щодо е, сплати Є С В, точнісінько так, як і сплати єдиного податку, не відповідає дійсності, не відповідає чинному законодавству. Бо всі ФОПи, платники єдиного податку, звільнені від сплати Є С В, як я вже сказав, на період дії воєнного стану та ще рік після закінчення воєнного стану. Є С В ви теж можете сплачувати тільки за власним бажанням, щоб цей період зарахувався до вашого пенсійного стажу. Однак, якщо ви не хочете, Є С В можете не сплачувати і, відповідно, не звертати жодної уваги на те повідомлення, яке з'являється в дії, що його потрібно сплатити. От і все. Е, все дуже просто. Дія показує недостовірну інформацію і по єдиному податку, і по Є С В про наявність боргу та необхідності сплатити податки, хоча від сплати цих податків всі підприємці звільнені. Тож враховуйте це і не спішіть бігти платити податки, єдиний податок та Є С В, побачивши повідомлення в дії. Ну, а якщо вам потрібна якась консультація чи якась порада, ви завжди можете звернутися до мене. Мої контакти будуть під цим відео, і номер телефону, і електронна пошта. Ну, а я на цьому буду завершувати своє відео. Якщо воно було вам корисним, ви можете підтримати мій YouTube канал донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Також обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал «Податковий консультант». Тут дуже багато цікавих і корисних відео. Тож натискайте кнопку підписатися, натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про всі нові відео. Ну і також ви можете підписатися на мій телеграм-канал, теж який називається «Податковий консультант». Там, окрім відео, дуже багато іншої цікавої та корисної інформації. Ну, а я на цьому прощаюсь. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант. Всім гарного дня, до побачення, друзі!